Усі ми час від часу користуємося послугами Київського залізничного вокзалу. Проте не всі знають, що тут ще є музей. На залізничній станції Київ-Пасажирський під пішохідним переходом між центральним і південним вокзалами на чотирнадцятій колії з дві тисячі одинадцятого року функціонує виставка рухомого складу історичних локомотивів і вагонів, відома як Музей залізничного транспорту. Це справжнє щастя для дітей, а для дорослих можливість дослідити різні етапи розвитку залізничного транспорту в Україні. Тут представлені експонати дореволюційної, радянської та сучасної доби. Насамперед увагу відвідувачів привертає ретро-потяг, проте він не справжній, а копія першого поїзда, що в тисяча вісімсот сімдесятому році вирушив із Києва до Бірзули. А от решта експонатів музею справжнісінькі, і вік більшості з них понад сто років. Тут є паротяги, теплотяги, електротяги, залізничні вагони, інші види рухомого складу і колійного обладнання. Найцікавіші ж для відвідувачів старовинні пасажирські вагони класу люкс із кухнею, ванною кімнатою, конференц-залом тощо. Тут є особистий вагон першого секретаря Володимира Щербицького, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Вагон прем'єр-міністра Російської імперії Петра Столипіна, тисяча дев'ятсот десятий рік. Ну і так далі. Давайте розглянемо, що всередині. Ось, наприклад, шестимісний вагон, салон, виготовлений в тисяча дев'ятсот десятому році в Угорщині за спеціальним замовленням Петра Столипіна. У Першу світову війну вагон використовували як штабний у складі поїзда головнокомандувача Південно-Західним фронтом генерала Брусилова. Він був залучений під час боїв у Галичині та Буковині, Брусилівському прориві, а згодом ним користувалися міністри тимчасового уряду Росії Лев Троцький, Михайло Калінін і навіть керівник і диктатор Йосип Сталін.
У тисяча дев'ятсот двадцятому роках вагон капітально відремонтували та встановили бронепояс. У тисяча дев'ятсот тридцятому-сорокових роках його використовував радянський уряд. А після Другої світової війни на прохання начальника Петра Кривоноса вагон передали Південно-Західній залізниці. Також ви можете побачити тут огляд шестимісячного вагон-салона, який був побудований у Творі в тисяча дев'ятсот дванадцятому році для забезпечення перевезення керівництва вищої ланки залізниці. З червоними шторками це саме цей вагон. Але став він безпосереднім учасником українських історичних подій. Саме в ньому в грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на станції Фастів був підписаний попередній текст універсалу про об'єднання У Н Р із У Н Р у Соборну Україну. Підписаний універсал був в цьому вагоні, за тим великим столом, який ви там бачили. Також до огляду музею можна побачити восьмимісний вагон-салон, побудований в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в Ленінграді, перевозив державних і партійних діячів С С С Р і був особистим вагоном Климента Ворошилова. У перші дні німецько-радянської війни він був його штабним вагоном, а після війни Ворошилов їздив на ньому в службові поїздки та із сім'єю до Криму на відпочинок. Ці дивовижні вагони на зараз можна побачити на власні очі. Відвідувачів музею пускають всередину вагону і всередину паротягів. Причому, е, вагони салонні раніше були з'єднані між собою, і можна було так переходити від вагона Столипіна у вагон там Ворошилова і до вагону салону Щербицького. На жаль, зараз не так, вони зачинені на загальний прохід, але в кожен окремо можна зайти і подивитись, як там всередині. Якщо чесно, мене це все дуже здивувало, дуже сподобалось. Я взагалі не думала, що на той час, більше ста років назад, люди могли собі дозволити ванну, душ, особисту кухню прямо в вагоні. Ну, Це дало змогу поглянути на ту епоху зовсім з іншого боку. Але, окрім вагонів-салонів політичних діячів, у цьому музеї можна дослідити ще й те, як влаштовані потяги. Наприклад, полазити по теплотягах, залізти до інших кабін, покрутити всі важелі, ручки, все, що побачиш. Також є тут і раритетні машини. Також можна побачити землеперебиральну машину. А також зайти до кабіни паротяга, заглянути в його топку, пролізти у вугільний відсік, відчути себе провідником чи працівником вагону-ресторану. Також, щоб ви знали, можна замовити екскурсію, дізнатись багато чого цікавого, наприклад, про те, скільки проходить поїздів і пасажирів за добу через станцію Київ-Пасажирський та яка кількість персоналу працює на залізниці тощо. Отже, це той випадок, коли краще один раз побачити, ніж сто разів прочитати. Тож, рекомендую, приходьте у перехід між центральним і південним вокзалами станції Київ-Пасажирський, йдіть до чотирнадцятої колії, спускайтеся і насолоджуйтесь. А виставка «Музей» працює щодня з восьмої ранку до восьмої вечора.